Василь Фурта. Пастор церкви в селі Бузівка, що на Черкащині. Разом з дружиною Аллою виховують 5 дітей. Здійснював служіння старшого пресвітера Черкаської області. З 2019 року заступник голови ВСЦ ЄХБ, координує пастирський напрямок та служіння комітетів. Неймовірний вплив на його формування мали перший пастор та команда лідерів Бузівської церкви через братерське спілкування і спільне служіння. Вважає, що справжній вплив має справжність в братерських стосунках. Хобі – читання книги, спорт, риболовля. Вважає, що його життя буде справді впливовим, якщо люди навколо нього приходитимуть до Христа і зростатимуть в лідерському служінні.
Щиро вітаємо! Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Маю кілька хвилин часу для того, щоб заточити нашу увагу на ключових моментах всього того, про що ми говоримо. Саме перше – стратегія нашого впливу. В чому вона має виражатись? Навколо чого і навколо кого ми маємо бути об'єднані в практичній площині? Головну тезу, як заголовок, хочу сказати: об'єднані заради місії, впливаємо заради місії. Все, що зробив Ісус Христос, ми можемо характеризувати одним заголовком – ради спасіння людини. Хочу поставити запитання усім нам і цим запитанням кинути виклик. Заради чого усі активності, зусилля, переживання, всю духовну боротьбу, все служіння, поклоніння, все наше духовне життя ми можемо звести до якого слова? До чого ми можемо сфокусуватись? Відповідь десь має бути навколо місії. Наша відповідь має бути навколо спасіння іншої людини. Тим чи іншим методом, тим чи іншим способом. Все, що ми робимо, в кінцевому результаті це має сприяти спасінню оточуючих людей. Заради місії. В нашому братстві є 5 ключових пріоритетів, які ми визначили впродовж минулих кількох років на різних конференціях, зустрічах, на стратегічних спілкуваннях, де збирали відповідальних за напрямки служіння на всеукраїнські стратегічні конференції, де є всі відділи, комітети з кожного обласного об'єднання. І на початку каденції 2019 року на першій конференції, коли ми провели мозговий штурм, ми визначили, десь було в межах до 200 ключових лідерів з України, ми визначили цих 5 головних пріоритетів. Ми старалися їх проголошувати на різних площадках. Але зараз хтось отримає 2 портрети Григорія Сковороди, хто назве цих 5 пріоритетів.
Ну, 1000 гривень, хто може не сильно втомився вже сприймати інформацію. Ну, на футболку, на книгу не дуже тяну. 5 ключових пріоритетів. Отже, перший із них, будь ласка, будь ласка, давайте оплесками привітаємо. Да. Нарешті я зловив боковим зором. Славік, будь ласка, Славік. Тільки ж не так, щоб я не цей. Що? Да, з молодих, ну а ми що? Слухай. Коли говоримо пастору під 70 років, кажу, проходь сюди, передавай служіння, він каже, та я ще ж не зовсім. Я допоможу.
Хорошо, молодь, місія, фінанси, розвиток лідерства, правильно?
Правильно.
І п'яте, чекайте, ну і місія.
Місія, звичайно, давайте оплесками привітаємо. Розігрілись трошки. Бачите, 5 пріоритетів, вже не потрібно ні презентація, ні що. Місія, кадри, молодь, сім'я, фінанси. У мене ще є 1000 гривень. Руки чешуться їх розіграти. А хто може назвати бачення Союзу? Бачення нашого братства? Ну, два портрети Сковороди. <laughs> Бачення Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. На сайті ВСЦ ЄХБ його дуже легко знайти, на різних площадках. Да, пішли трошки. 10 секунд. Ладно, навіть дам 20 секунд. Хто може подивитись, прочитати, має швидкісний інтернет і процитувати. Так, донизу. Опускай і в очі мені дивись, в очі дивись. Давай, ні, процитувати давай. Все завис, все завис. Хорошо, давай. А ну тепер своїми словами скажи. Давайте оплесками підтримаємо. Ну, слухайте, всі насолоджуються. Я думаю, я коли прочитав це бачення, думаю, його втілити, напевно, легше, як на пам'ять вивчити. Так підійди сюди, давай, актуальніше. Привітайте, він старається, отдувається все. Як звати і звідки, скажи?
Роман з Миколаєва.
Дякую, вітаємо. Молодець, продовжуй. Ще є 500 гривень в тому, щоб бачення <laughs> молодіжного комітету. Я розділив трошки бачення Союзу на половину, половину на молодь. Бачення молодіжного служіння. Давайте привітаємо оплесками ще одного Рому. Будь ласка, пройдіть сюди.
Поки він іде, я хочу подякувати брату Ромі і всьому молодіжному комітету, напрямкам служінь, всьому оргкомітету конференції за всю зроблену роботу, підготовчу, бо в мене більш не буде часу. І хай Бог благословить вас.
Дякую.
Спасибі, спасибі вам. Бачення наше таке, ми бачимо нашу молодь, духовно зрілу, об'єднану. І кожну молоду людину ми бачимо таку, яка служить своїми дарами і талантами церкві та суспільству і набуває учнів для Ісуса. Наше бажання, щоб через 3 роки ми мали спільноту з 7 тисяч молодих лідерів, інфлюенсерів, впливових людей, молодих професіоналів, кожен з яких служить церкві, суспільству і в своєму практичному служінні житті набуває учнів для Ісуса Христа.
Дякую. На каву і пригостиш мене теж. Друзі, як ми можемо сформулювати бачення свого особистого життя в цій глобальній картині? Ісус, глобальна його місія, досягнення людей. В кожному поколінні Він це робить через нас. Якщо ми не знаємо відповіді чітко одним реченням свого призначення, своєї місії, своєї стратегії тут на землі від Ісуса Христа, я вам скажу, що вам потрібно зробити. Вам потрібно повечеряти з Ісусом. Якщо ви пропустили з Ним сніданок, якщо ви пропустили з Ним обід, після Воскресіння Ісус являється своїм учням, які ловлять рибу на березі Генісарецького озера, безуспішні, розчаровані, рухаються в іншому напрямку 3,5 роки служіння Ісуса Христа, який вкладав у своїх учнів, а Він гукає до них: діти, чи є у вас щось поїсти? Нічого, у відчаї, з Божою допомогою вони зловили рибу, але коли прийшли на берег, там вже був сніданок. А вони вже дещо пропустили. Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш. Ісус закликає до нас. Він звертається в двері Лаодикії, можливо, церкви, можливо, це є певний лаодикійський період в моєму житті, в чомусь невизначеності. Ісус стукає в твоє серце і каже: хочу повечеряти з тобою, відкрий двері. Ісус записав у своєму розпорядку час повечеряти, не поспішаючи, почути, розказати і зробити частиною великої місії. Я хочу, щоб кожен задав собі запитання: з усього, що я роблю, чи допомагає це людям, які навколо мене, прийти до Ісуса Христа? Ми не просто заточені на місці, як на заходах, на подіях, і повинні знати бачення, стратегії і все інше. Я просто глобально хочу сказати, підкреслити ще раз цю істину. Якщо те, що ми робимо, не змінює моє серце, якщо те, що ми робимо, не спасає людей навколо, то перевірте те, що ви робите, чи потрібно воно Богу. Я за те, щоб були всі служіння, але кінцевим результатом служіння це є покаяння людини.
У нас особлива унікальна місія. Кожний із нас може заставити небесний хор спонукати і впливати. Ми говоримо не тільки за вплив людей, які навколо нас. Ми можемо вплинути на небеса. І небеса можуть співати. Величний хор Божий може прославляти. Коли радіють небеса? Коли 99 праведників? Чи коли спасається хто? Один грішник. Давайте будемо спонукати і впливати на небеса, щоб вони прославляли Бога. Бо небеса зробили все можливе, щоб ми на землі були впливовими в місії, в досягненні людей для Христа. Амінь. Давайте за це помолимось і подякуємо, прославимо Бога.